Олена Лука з дитинства мріяла стати військовою журналісткою. Вона любила життя, вміла бачити світло навіть у темряві.
5 березня 24-го року їй було лише, тоді 18 років. І вона прийшла до Заводської РТЦК ТСП з непохитним бажанням служити.
У складі 110-ї окремої механізованої бригади «Хортиця» вона обрала не кар'єру, а боротьбу, не розголос, а дію.
Вона мріяла про перемогу, як вона буде виглядати, як президент об'явить цю новину. В неї там ціла історія. Але вона зазначила: я вірю, що буде перемога, я мрію про перемогу.
Її вибір бронежилет замість камери був усвідомленим. Вона вірила, ця боротьба за майбутнє, в якому не стріляють.
З такими, як Олена, ми не маємо права не вистояти. І її ім'я тепер буде навічно в історії нашої України. І якщо згадати грецьку міфологію, то ім'я Олена означає сонячне світло. І саме сонячним світлом вона пішла янголом на щиті. І саме тому ми зобов'язані пам'ятати, не здаватися, йти до нашої мрії. Її мама Вікторія Вікторівна виростила справжню доньку України, патріотку, людину, яка до останнього подиху залишалася вірною народу.
Її юність перервала війна, але її вибір – це сила. Олена Лука – донька, сестра, подруга, захисниця, ім'я, яке назавжди з нами. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».